Він вже три роки підписав контракт, служив. Ще йому лишилося місяць до кінця контракту. Ще того року після свят приїхав, каже, я ще хочу вас раз хоч побачити, бо не знаю, чи ще більше побачу.
Це Світлана, мама військового Ігоря Іваниковича. Повномасштабну війну він зустрів на півдні, воював на Херсонщині, де невдовзі загинув.
Волонтерка каже, що він двадцять п'ятого загинув, що тиждень тіло лежало на полі, а у морг попало другого березня.
Ігорю було двадцять сім років, він родом з Івано-Франківщини. Там у нього залишився син-першокласник.
Ні, він не з Херсона, просто він загинув на Херсонщині. І так Богочко нам допоміг, що ми знайшли таких людей, що похоронили його, бо в морзі тримали. Це вже теж довго не зможуть тримати в морзі. І перевезти не було як. Неможливо було, Херсон був окупований.
Мати сама з'ясувала долю сина та здалека організувала його похорон. Командування не повідомило рідним про загибель Ігоря, каже його мати.
Ми знайшли таку жіночку, вона свого брата шукала, Юлія її звати. І вона з нам допомогла, вона шукала брата і вирішила всім допомагати людям шукати. І четвертого березня вона повідомила нас, що його вже нема. Скинула фотографії з моргу на опізнання.
Вон что-то горит, говорят, херсонцы, что это Антоновский мост.
І о першій годині я знову був у військкоматі. Там була така нерозберіха, люди не, не знали не в військкоматі, як діяти в таких ситуаціях. Частина вже працівників військкомату ходили е, в цивільній формі.
А це вже спогади херсонця Петра Чупруна. Сьогодні він служить у Збройних силах України, а до повномасштабної війни був шкільним вчителем, викладав інформатику.
Я працював вчителем в школі, і двадцять третього лютого мене почали діти питати, чи вважаєте ви, що Росія нападе? Типу, а я такий думаю, сказати, що нападе, буду їх перехвильовувати.
двадцять четвертого лютого Петро вирішив долучитися до армії, тож пішов у військкомат. Каже, там не було ладу.
Ну, щоб ви розуміли, нам видали автомат і по два магазини набоїв, і все. Тобто навіть не повний боєкомплект. Не броні, не касок, нічого. Я йшов в, в своїх конверсах, пальто, з рюкзаком і дорожньою сумкою.
Петро розказує, що його роті наказали зустрітися із Зе Се У на підступах до Херсону. Дорогою вони чули мінометний обстріл та вибух газогону.
Почули звук літака в повітрі, всі знову ж таки, не лягай. Я такий, а на що лягати, літак, типу, що, що такого? Я тільки падаю, літак іде на зниження різко і взриває перед нами ракету десь в метрах тридцяти-п'ятдесяти.
Самолет опять. Е... Видели?
Українська техніка відступала і рухалася в бік Миколаєва, розказує Петро. Тероборону перекинули на іншу ділянку.
Завдання наше було прикривати п'ятдесят дев'яту бригаду з тилу біля Дар'ївського мосту. Вони, типу, мали їхати на Каховку, відбивати Каховку. Ми там просиділи з шостої до дванадцятої години дня, нікого не було, ні, ні росіян, ні наших. Нам сказали все, типу, на цьому завдання закінчилося. Основні, типу, вищі чини оборони Херсонщини, типу, потікали, там трьох осіб назвали, чи, чи звання, я вже не пам'ятаю. Типу, ваше завдання на цьому завершено, скидайте зброю і по цивільному йдіть по сусіднім селах, куди завгодно, ховайтесь, тікайте. Росіяни, типу, вже тут.
Русская техника заходит.
Российские войска стоят на мосту. Вот мост. Обозначениями «Россия» на плече.
Російські окупанти зайняли Херсон другого березня. Петро залишився жити у місті.
Я <clears throat> не міг виїхати, тому що боявся, у мене паспорт залишився якраз в одному зі штабів Т Р О, і я боявся, що, ну, власне, коли сказали, що десант туди спустився, що вони там все обшмонали і знайшли, відповідно, мої документи і можуть мене ідентифікувати на блокпості, якщо найближче мене зразу затримають. І потім будуть мені непереливки, знаючи, що можуть робити росіяни з полоненими.
Він повернувся додому і продовжив викладати інформатику онлайн.
Перші дні взагалі я не виходив з будинку, нам не купався і тому подібне, щоб зайвих шумів не видавати сусідам, що типу я на місці. Тим паче один сусід бачив, як я повертався зі зброєю.
Петро виїхав з окупації у травні двадцять другого року. Згодом приєднався до Збройних сил України.
Я не підлягав мобілізації, бо до двадцяти семи років мобілізації не підлягають. Мені довелось підписати контракт. Пройшов навчання у Великобританії, потім пройшов навчання в Україні на бойового медика і зараз виконую завдання в складі тридцять шостої бригади на Донеччині.
Максим із Херсону. У мирні часи працював у юридичній сфері. Бойового досвіду в нього не було. Попри це, у перший день повномасштабної війни він записався в тероборону.
Пройшов буквально хвилин двадцять і вже нас е, посадили в автобуси, е, відправили за місто в один з об'єктів, о, ну, озброїли стрілецькою зброєю, і то набої не одразу були, почали привозити поранених. Нас не одразу, саме наш взвод, десь там кидали в якісь бойові дії, ну, тому що елементарно не було набоїв.
Розповідь Максима може свідчити, що військові та влада Херсонщини були принаймні не готові до російського вторгнення.
двадцять п'ятого числа, вже коли е, почав наступ російських військ е, через об'їзну трасу в район Миколаєва, е, нам казали, що якийсь опір, ну, чинити нема сенсу, начебто за даними розвідки, в Херсон вони в той день не мали заходити і, відповідно, сказали нам малими групами розходитися по домах фактично зі зброєю і чекати команди, як діяти далі.
Максим каже, не вірив, що російські війська так швидко просунуться до Херсону.
Ми щось були впевнені, що в Херсоні лишаємося не тільки ми, що будуть інші силові підрозділи і війська і так далі, але вже двадцять восьмого вже було зрозуміло, що місто оточене, що крім тероборони і якихось там невеличких підрозділів з поліції нікого, в принципі, і немає.
Підрозділ Максима взяв участь в одному бою на околицях Херсону, потім міську тероборону розпустили.
Не було ні засобів, ні зброї для того, щоб чинити опір тим, хто мав бронетехніку, чисельну перевагу.
Ти виїхав, скажімо так, наземним шляхом чи якимось іншим?
Ну, скажімо так, водним шляхом. Подробиці після війни розкажу.
Тобі в цьому допомагали якісь інші силові структури, чи це було з цивільними?
Так, допомагали. Ну, це не безпосередньо мені допомагали, а всі групи, які намагались виїхати. Ми думали спершу, що все буде добре, але щось пішло не так, скажімо так. Довго просиділи в сірій зоні, і е, ворог дізнався, що ми там знаходимося, намагалися е, до нас е, доїхати. Наша артилерія їм не давала цього зробити. Ну, в результаті була проведена військова операція, в ході якої нас евакуювали.
Після того, як полишив Херсонщину, Максим пішов служити. Воював на Донбасі та в Харківській області. На якому фронті перебуває тепер, пообіцяв розповісти після перемоги.